Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Нічого не міняється, мої дівчата пасуться, зараз ранок, і я хочу показати вам дві готові роботи. Поїхали! Як вам локація? І так, і так, готові дві пари носочків. Це розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, обидва, обидві пари зигзаг, але ось ця пара тут зигзаг жакардом, такий візеруночок. Майстер-клас на цей візерунок є на моєму каналі. А ці носочки теж з візерунком зигзаг, але це візерунок місоні. Ось такий. Про ці носочки я теж розповідала, і в мене є майстер-клас на ці носочки. Що хочу сказати. Обидві пари в'язалися по одній і тій же схемі. Зараз, мабуть, розкажу про одні, а потім про інші. Я в'яжу від миска способом Magic Loop. Тут початок, далі йде прибавка по мисочку. Кому цікаво, як це сказати, пошагове в'язання саме цих шкарпеток, будь ласка, проходьте, є майстер-клас, і там всі частини саме по цих носках. І так само окремий майстер-клас є саме по ось цих носках. Я тут зараз трошки тільки розкажу, якими спицями і е, з якої пряжі я в'язала. Хоча в майстер-класу я теж все це розказую. Значить, в цих шкарпетках мисочок, п'яточка і халявка резиночкою зв'язані пряжею вівчарі кольорова вовна триста метрів на сто грамів. Мисочок в'язала на спицях два з половиною, п'яточку я в'язала на спицях три і резиночку я в'язала на халявці резиночку в'язала спицями два сімдесят п'ять.
Жакардовий візерунок, тобто весь носочок, всю шкарпеточку я в'язала на спицях три міліметри. І тут у мене пряжа. Ось ця бежева – це карпатська вовна. Там, якщо я не помиляюся, вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків акрил. Хоча є різні дані. Десь пишуть, що дев'яносто відсотків вовна, десять акрил, десь пишуть, що вісімдесят на двадцять, тобто точно я не можу сказати. І ось ця секційна, це шкарпеткова ниточка, етикетки в мене вже від неї не залишилось, вона тоненька, чотириста двадцять метрів у сто грамів. Цю ниточку мені присилала Ірина зі Швеції, Ірочці велике дякую за таку класну нитку. Я цю ниточку використовувала вже не в одних носочках, тобто одного мотка мені вистачає, вистачило на декілька пар ось так подібного жакарду. Лицьова сторона і халявка зв'язані жакардом зигзаг, а ступня в'язана ось такою полосочкою, смуж-, смужечкою. Люблю я цю смужечку використовувати в носочках, хоча бачила і дуже цікаво виглядає е, носочок, шкарпеточка, повністю зв'язані ось таким візерунком, секційною ниточкою, і дуже класно. Вибачте, але без моїх хвостатих, ухатих нікуди. Волошко, може ти кудись підеш? Хіба більш нема де попастися, га? Треба тільки сюди йти. Тут хміль. Так, відступ, невеличке відступлення, значить, це саж, сажок. Колись раніше тут тримали свиней або курей. Він повністю дерев'яний, криша шиферна. А ти де був? Ось такі дверки. І так як це двір, в якому вже давним-давно ніхто не живе, у дворі дуже багато хмелю. І мої кози просто обожнюють пастись на хмелю, тому ми сьогодні тут. Ну і, звичайно, тут така класна локація для відео, я не могла це все діло пропустити. І так, повернемось. Ще п'яточка підкова.
Клин підйому зв'язаний ось цим візеруночком. Значить, хочу ще, планую зв'язати повністю шкарпетки такими смужечками. Мені сподобався варіант таких носків. І халявку я зв'язала ем, ниточкою вівчарі кольорова вовна. Ниточка, вона не тримає резинку, але, в принципі, вона не пружинить, ні. Але вона дуже тепла. Я планувала е, ув'язати спандекс в цю резиночку. І я ув'язала, і я ув'язала в один носочок спандекс і розпустила. Я перев'язувала один носочок, практично повністю халявку перев'язувала, бо мені не сподобалось. <clears throat> Зараз тут спандексу немає, виглядає носочок акуратно, халявка доволі акуратна, але пізніше я подивлюся і, можливо, я просто крючечком протягну ниточку спандексу в декількох місцях, тому що все-таки хочеться, щоб носочок тримався на нозі гарно. На блокаторі виглядає прекрасно, прямо чудово. Ось такий, така шкарпеточка. І так, змінила я локацію. Насправді це другий день. Так, і буває часто, що за один день я не можу зняти повноцінне відео. Зараз зробимо заміри стрічкою. Може, це для когось буде дуже важливо. І так, дивимось. Довжина ступні двадцять п'ять сантиметрів. Е, мисок. Це тільки так, як я в'язала мисочок, він може бути різної довжини, насправді. Е, може, може бути вузень, е, короткий, може бути довший. У мене він в цих носочках становить, як так правильно, щоб було гарно видно, так, становить п'ять з половиною сантиметрів, п'яточка три сантиметри. Оця частина від мисочка до п'яточки шістнадцять сантиметрів.
Висота стінки, ось у нас починається стінка, тобто оце ось у нас чашечка п'яточки підкова, а це в нас стінка п'ять сантиметрів. Далі клин підйому дивимося. Ось у мене починається клин підйому п'ять сантиметрів. Що ще тут? Від п'яточки халявка повністю п'ятнадцять сантиметрів. Видно, надіюсь. Ну, ширина дев'ять сантиметрів біля пальчиків, біля мисочка. Ширина у підйомі, дивимось, одинадцять, ну, одинадцять, одинадцять і п'ять, десь так приблизно, сантиметрів. Ну, в принципі, це все по цих е, шкарпеточках з жакардом. Тепер будемо дивитись на е, шкарпетки з зигзагом місоні. Ну ось, шкарпеточки з зигзагом, без жакарду, з барсиком. Так, все провірив, можна працювати далі. Майстер-клас на ці шкарпеточки є. Я е, залишу посилання на майстер-класи і на ці шкарпеточки, і на ось ці. Кому цікаво, хто ще не бачив, будь ласка, проходьте. Там все подетально, поступово, від набору Джуді, прибавочки, повністю вся інформація є. Не лініться, проходьте в інфобокс. Я одну шкарпеточку одягла на блокатор лицьовою стороною, а іншу шкарпеточку я одягла виворотною стороною. І знаєте, я хочу сказати, що, в принципі, носить можна і так, і так. Вони доволі цікаво виглядають. П'яточка підкова з виворотньої сторони.
Значить, у цих шкарпеточках у мене була така, <laughs> я б не сказала, що це якесь розчарування, але довелось трошки мені помудрувати. Коли я в'язала першу шкарпетку, у мене ось після жовтої полосочки був вузлик якраз на середині синьої. І далі я ж нічого не перемотувала, далі знову йшла жовта. Тому в друго, в другому носочку мені прийшлося розірвати ниточку, перемотати коричневий, коричневу секцію, домотати до мені потрібної синьої довжини, щоб носочки були однакові. І ось так тепер вони виглядають. Тобто дві жовтенькі тут полосочки. Ну, на п'ятці, за рахунок того, що п'ятка забрала собі одну полосочку жовтенької, дивіться, тут іде жовта, значить коричнева, жовта, коричнева, жовта, жовта, і далі йде дві коричневі, і далі йдуть смужечки так, як треба. Ну, це так. Якщо в когось виходить от такий конфуз, нічого страшного в цьому немає. Ну, а тепер зроблю заміри. Я не заміряю на блокаторі, як ви зрозуміли, тому що в мене блокатор тридцять сім тридцять вісім розмір, а шкарпеточки у мене і одна пара, і друга зв'язані на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Тому блокатор мені не допоможе. Знову дивимося. двадцять п'ять сантиметрів, але я вам хочу <laughs> сказати, він і на сороковий налізе. Добре, не будемо розтягувати. двадцять п'ять сантиметрів довжина ступні. Іди гуляй, швендялка. Так, двадцять п'ять сантиметрів довжина ступні. Мисочок п'ять сантиметрів. П'яточка три сантиметри. Висота стінки п'яточки п'ять сантиметрів. Клин підйому ось п'ять сантиметрів. Далі довжина від мисочка, ось, ось, ось вона, да? Да, шістнадцять сантиметрів. Ну і халявка у нас в цих носочках п'ятнадцять з половиною сантиметрів.
А тепер дивимось. Оці носочки зв'язані з тоненької ниточки і спицями два з половиною міліметра. Ці носочки зв'язані з товщої пряжі спицями три міліметри. Ну, це так, в основній своїй кількості. Але, як ми бачимо, всі розміри ідентичні. Ось чого я притримуюсь саме сантиметрових розмірів, коли я в'яжу носочки. Попетельно, порядово мені це ні про що не каже, бо мені треба, щоб е, знати все в сантиметрах. Я вже казала, що я хочу зробити окреме відео, де розкажу, е, як сказати, і де буду, мабуть, це буде або таблиця, або просто буде опис різних розмірів в сантиметрах. Саме оце все в сантиметрах для п'яточки підкова. Тому що, коли ми в'яжемо п'яточку бумеранг, там інші розрахунки повинні бути. Коли ми в'яжемо п'яточку підкова, це трошки інші. Тому, скоріш за все, зараз я в'яжу чоловічу, дві пари носків чоловічого розміру. Так само одну пару я в'яжу з тонкої пряжі, іншу я в'яжу пару з товстої пряжі. І коли вже та пара буде готова, я обов'язково зроблю окреме відео, в першу чергу для самої себе, щоб цього всього не забути, всі свої думки, розрахунки, щоб вони в мене були в одному відео. Може, колись буде сильний склероз, <laughs> щоб я знала, де це все шукати. Ну і, звичайно, може, для когось це буде теж важлива інформація, тому що коли я вчилась, читала, дивилась, як в'язати носки, написано, значить, оце стільки рядочків в'яжемо е, мисочок, а далі в'яжемо стільки, скільки вам треба до початку клину підйому. Я не знаю, скільки мені треба до початку клину підйому. Я не знаю, скільки мені треба вив'язувати цей самий клин підйому. Тому, пошукавши в інтернеті кучу-кучу інформації, я дещо собі виявила. Тому я до в'язання носків не, не можу відноситись легковажно І, ну, для мене важливо вивести формулу, по якій носочки з любої пряжі, любими спицями вийдуть ідеальні. Ну, ось така я. Класичний спосіб в'язання мені теж не зрозумілий. Мені багато чого там не зрозуміло, тому я вирішила, що займусь, заморочусь, зроблю для себе таблицю. У мене декілька таблиць, які, з яких я беру щось окремо для себе і вив'язую, <laughs> вив'язую шкарпетки. Але це я не скажу, що там я майстер якийсь. Ні, я вчусь, я вчусь в'язати носки. І мені дуже хочеться навчитись в'язати саме класні, ідеальні носочки. Я радію за тих дівчат, які вже це вміють і знають. Я залюбки дивлюсь канали і майстер-класи по шкарпеткам. І я просто приємно дивуюся, що вони вже до цього дійшли. Я, я справді радію за, за цих майстрів. Я не така. До мене доходить довго, і мені треба просто самій сісти і все це розібрати, як то кажуть, по полочках, щоб я це все розуміла, щоб я це все могла розказати комусь. На цьому це все. Чекайте наступних відео. Я рада, що ви зі мною, я рада, що дивитесь, пишете коментарі. Я обіцяю, що скоро я почну дивитися відео всіх українських дівчаток і майстер-класи, але, на жаль, зараз в мене на це часу не вистачає. Всіх обіймаю, всім бажаю миру, легкого в'язання. Дай Боже всім нам сили і мудрості. На цьому все. Всім пока-пока.